Як ви вже здогадалися, тема сьогоднішнього ролику – ультразвукові ванни. Далі я коротко буду їх називати УЗ ванна. І ми сьогодні з вами поговоримо про те, які види бувають, якої частоти та потужності обрати, чи насправді мийка досить добре очищає, наприклад, ланцюг, чи взагалі воно вам потрібно і чим може бути небезпечно. З вами Vasile Capusceac, це блог про велосипеди. Всім привіт! Насправді ультразвук використовують не тільки для мийки, а також в біології, фізіотерапевти використовують для прискорення зрощення поломаних кісток, для утворення різних емульсій, а тварини використовують ультразвук в якості очей, наприклад, кажани. Я підготував деякі питання для того, щоб вам було зручніше орієнтуватися. Як працює УЗ-ванна? Насправді чистка в УЗ-ванні проходить завдяки декільком процесам, але головний з них – це кавітація. Коливання, які утворюють ультразвук у рідкому середовищі, створюють зони з позитивним та негативним тиском, в яких з'являються бульбашки, наповнені газом, і потім вони схлопуються, тобто детонують і утворюють ударні хвилі. Ці хвилі вони від'єднають бруд від металу, а також розщіплюють його на маленькі-маленькі шматочки, завдяки чому його досить легко вивести, наприклад, з середини ланцюга. І саме завдяки кавітації, тобто цим маленьким бульбашкам, цій бавовні, проходить чистка, наприклад, металу. Що таке ультразвук? Назва ультразвук пов'язана з використанням хвиль високої частоти, яку не чує звичайна людина. Ця частота починається приблизно від 20 тисяч Герц, тобто 20 кілогерц. Якщо простими словами, то це 20 тисяч коливань звуку на одну секунду. Зазвичай верхнього ліміту немає. Яку частоту використовують УЗ-ванни? УЗ-ванни загалом працюють на частотах від 20 кГц до 200 кГц. Звичайні ванни, які використовують в СТО або там для велодеталей, в веломайстернях, мають частоту приблизно 40 кГц. Чим більше частота, тим краще. Не зовсім. Чим менша частота, тим більше бульбашка від кавітації і тим більш руйнівна сила від неї. З одної сторони це добре, але з іншої, наприклад, гострий скальпель це може затупити. Тож виходить так, чим більш ювелірна робота, чим менша стінка та м'якше метал, тим більше потрібна частота, тобто тим менше будуть бульбашки і менш руйнівна сила.
І навпаки, чим у вас більше деталь, чим твердіше метал і товщий шар бруду, тим менше потрібна частота. Тобто для СТО можна використовувати з частотою там 25-30 кГц, а ось для того, щоб почистити, наприклад, скальпель, краще використовувати з частотою 60 кГц, щоб це не затупило само лезо. Яку потужність обрати? Більшість людей при виборі звертають увагу на потужність. І це теж правильно. Насправді вважається, що для СТО і веломайстерень достатньо потужності приблизно 20-40 Вт на кожен літр рідини. Тобто, чим більше у вас рідини і чим більше самі деталі, тим більше потужність вам потрібна. Ось ці, наприклад, мийки мають об'єм 1,8 або 2 літру і потужність 50-60 Вт. Цього достатньо, щоб помити звичайні деталі, такі як ланцюг, зірки касети або маленькі деталі від велосипедної вилки чи амортизатора. Також можна регулювати потужність об'ємом самої рідини. Тобто, якщо ви нальєте сюди не 2 літри, а 1,5, то, звісно, потужність буде трішечки більше. Тож деталь можна почистити набагато швидше. Але не потрібно обирати саму потужну ультразвукову ванну. І далі я розповім чому. Деякі УЗ-ванни мають функцію підігріву, тож постає питання, чи потрібна вона. Нагріта рідина спрощує та пришвидшує процес мийки. Але насправді завдяки кавітації, завдяки вибухам цих бульбашек, рідина, яка всередині, вона теж нагрівається. Я провів маленький експеримент і виявив, що літр рідини може нагрітися з 10 до 25 градусів Цельсію менш ніж за 20 хвилин. Загалом ця температура може піднятися до 40-50 градусів і, можливо, більше, я просто призупинив експеримент. Але якщо у вас часу немає, то, звісно, краще брати УЗ-ванну з функцією підігріву для того, щоб як можна швидше помити вашу деталь. Яку рідину використовувати? Потрібно підбирати рідину під ваші цілі та в залежності від ванни. Для позбавлення іржі використовувати рідину на основі кислоти. Але, наприклад, у пластикових ваннах можна лише, як ви розумієте, один раз кислоту використовувати. Тому рекомендую брати з нержавійки, як ось ці ванночки. Також небезпечно використовувати легкозаймисті речовини. Такі, наприклад, як бензин, спірт, калоша, і інше. А якщо інші не знайшли, то не нагрівати їх вище там 40-50 градусів. Загалом використання цих речовин не дуже зручно, тому що Від них з'являється неприємний запах, тож я перестав їх використовувати, а для цього використовую велосипедні бренди. Наприклад, ви собі можете обрати Finish Line Citrus, Park Tool Citrus, RSP або той самий Muc-Off Ultrasonic Tank. Є навіть спеціальні речовини, які продаються просто на Prom.ua і на інших сайтах. Так і набираєте рідина для ультразвукової ванни. Також в залежності від того, для чого вам потрібна ультразвукова ванна, наприклад, для того, щоб прибрати іржу з деталей металевих, для цього використовують рідину на основі кислоти. Я використовував газ, тобто керосин, але це було не дуже зручно, тому що з'являвся запах неприємний, і це трішечки небезпечно. Хоча температура самозаймання газу приблизно 200 градусів, напевно, або вище навіть. Але, як ви розумієте, найнебезпечніше це не сама рідина, а пари, які з'являються від неї. Тож, якщо ви використовуєте бензин або калошу чи газ, то бажано слідкувати за температурою. Я не піднімав її більше, ніж на 50 градусів, та й, чесно кажучи, немає сенсу. Також можна самому зробити цю рідину на основі, наприклад, звичайної води або ще краще дистильованої та миючого засобу. Але, як показує практика, на основі води ця рідина буде дуже плохо вимивати бруд. Тож рекомендую краще брати, наприклад, спеціальні велосипедні очисники для ланцюга. Можете, до речі, купити їх в Велопланеті. Це мої друзі, які постійно підтримують мій канал, за що я їм дуже вдячний. І, до речі, хочу подякувати тим, хто підтримує мене на Патреоні. Це дуже важливо для мене, це мотивує, особливо зараз, коли переглядів дуже мало і взимку мало хто катається. Якщо у вас є змога і ви вже підтримали армію, бо це в першу чергу, то перейдіть на Patreon і підтримуйте нас і там. Але в першу чергу я попрошу вас підтримати невеличкий збір для велосипедиста. Ми збираємо на ремонт автомобіля, ми вже його пофарбували. Тож нам залишилось зовсім немного, якщо у вас є змога, перейдіть по посиланню, яке буде в описі до відео, а також з'явиться QR-код зараз на екрані. Які існують нюанси? Ну, по-перше, хочу розповісти, що потрібно використовувати кошик, ось такий ось є кошечок, для запобігання виходу з ладу ультразвукових випромінювачів. Відсутність цього кошика може, тобто не обов'язково, як ви розумієте, призвести до пошкодження ванни, оскільки ультразвукова енергія вона буде відбиватися від предметів, наприклад, від ланцюга, і йти назад до перетворювачів. Які типи ванн бувають? Як і говорили, ванни можна поділити по частоті, по потужності, по об'єму, по матеріалу, з якого вони зроблені. Також є ванни з зливом, тобто з краником, або без. Для невеличких ванн до 5 літрів, я думаю, що немає сенсу, тому що таку ванну досить легко підняти, можна вилити цю рідину. А ось для великих, наприклад, на 10 літрів я би брав вже з краником. Таку ванночку треба брати, якщо ви реально чистите дуже великі деталі. Наприклад, касету, тому що касета має досить великий діаметр, її просто не запхати в таку ванну. Тож вам потрібна ванна приблизно 10 літрів для того, щоб помістилась касета МТБ 1052. Для шосейної, звісно, вам може вистачити і 2-літрова ванночка. По частоті вам достатньо буде, мені здається, 40 кГц, не треба брати менше, а більше теж не потрібно, якщо ви, наприклад, не використовуєте її для чистки металевих деталей. В більшості випадків вам попадеться УЗ-мийка з частотою приблизно 40 кГц, ось таку і беріть, і десь 50-60 Вт. Якщо це 2-літрова, цього теж, як показує практика, достатньо. Як користуватися? Зараз я вам трішечки розповім. По-перше, нам треба налити рідину, і її потрібно наливати не менш ніж 2/3. Тому що реально можна перегріти цю ванночку. Хоча, чесно кажучи, я наливаю менше, ніж половину, і ще ні разу не згоріло. Тобто це така додаткова безпека. Обов'язково ставимо в кошик, як я й говорив раніше, і запускаємо на 10-15 хвилин і виставляємо 40-50 градусів. Цього, я думаю, достатньо, тому що воно з часом ще буде само нагріватися. А через деякий час потрібно потрясти ланцюжок, поболтихати його, перевернути, тако потрясти ще трішечки, щоб бруд вийшов всередині. Після закінчення можна змити все теплою водою або ізопропіловим спиртом, або спеціальним там спреєм під тиском, це взагалі супер буде. Ну і залишити на деякий час, щоб він висох. Все, ланцюг у вас буде готовий для того, щоб його вже змащувати. І Плюс в тому, що всередині майже не буде ніякого бруду. Чи безпечно мити деталі? Взагалі процес кавітації, тобто бавовни, він досить небезпечний. Саме яскравий приклад – це гребний гвинт на лодках. Його покриття дуже швидко руйнується завдяки тому, що там з'являється кавітація. Але ні потужності, ні чистоти недостатньо для того, щоб зруйнувати деталі велосипеда. Я, наприклад, мию дуже багато алюмінієві деталі від вилок і амортизаторів, і вони не руйнуються. Але це не говорить про те, що можна їх залишати на 20-30 хвилин. Це дійсно з часом може маленькі тоненькі деталі амортизатора зруйнувати трішечки, в них з'являться сліди кавітації. Такі, до речі, з'являються в деяких амортизаторах, тому що процес кавітації, він з'являється, коли працює ваш амортизатор, адже з'являються зони з позитивним та негативним тиском. Але це вкрай рідко відбувається. Але, наприклад, якщо покласти сюди фольгу, то реально це може її зруйнувати буквально за лічені секунди або хвилини. Я насправді не перевіряв. Тож, знайте міру, не кладіть деталі, особливо тоненькі алюмінієві, на довгий час. А ось ланцюг хвилин на 20-30 можна ставити. Багато хто запитає, навіщо мені аж 4 ванни. Дві ванни я використовую для мийки. Одну для ланцюгів, іншу для деталей. Але якщо у вас є можливість, то взагалі круто мати дві мийки для ланцюга, одну просто для первинної і іншу ванну для фінальної мийки. Ще дві ванни я використовую для змащування. В мене тут різні змазки. Це для сухої погоди і це для влажної погоди. Справа в тому, що звичайний спосіб змазки ланцюга не дозволяє потрапити змазці у найважливіші частини ланцюга. В цьому може допомогти ультразвукова ванна, яка, по-перше, буде нагрівати саму смазку, понижуючи в'язкість та збільшуючи її плинність, а по-друге, дозволить під тиском попасти ці смазки всередину. Такий метод, він більш просунутий, але дуже дорогий виходить. Лише одна смазка від Маков коштує там 400 євро РРЦ. Ну, взагалі вона десь 300 євро коштує, ось ця синя змазка.
Де купити УЗ ванну? Насправді зараз багато існують українських виробників, які виготовляють ультразвукові ванни, і є спеціалізовані сайти з продажу. На них я залишу посилання в описі до цього відео. А також можна купити просто в інтернеті. На деякі моделі я теж залишу посилання, можете шукати або купляти навіть на AliExpress, хоча, чесно кажучи, я ніколи не рекомендую. Не знаю чому. Може, тому що я підтримую місцевого виробника або місцевих продавців. Середня ціна ультразвукової ванни ось такої приблизно $100. Чи взагалі потрібно її мати? Насправді мені дуже подобається, як миє УЗ ванна, особливо деталі складної форми і ланцюг, тому що ультразвук він працює не тільки ззовні, а й всередині, а щіткою це неможливо зробити. Якщо ви просто почистите щіточкою чи ганчіркою ваш ланцюг, то всередині все рівно залишиться бруд. А саме те, що знаходиться всередині ланцюга, відповідає за його тертя і ККД. Тож реальна ультразвукова ванна чистить набагато краще, ніж просто вручну. Але, звісно, можна використовувати і просто якийсь посуд, наприклад, пластикові бутилки, туди кидати ланцюг і трясти. Але в такому випадку це набагато складніше, вам потрібно постійно переливати, зливати і так далі. Мені більше подобається ультразвукова ванна. Якщо у вас є можливість, то рекомендую її купити. Тобто ультразвукова ванна – це додатковий інструмент, який може вам допомагати. Ви можете просто кинути ланцюг і піти робити щось інше. Звук від неї не дуже приємний, якщо слухати на камеру, але вживу більш-менш нормально і мені насправді не заважає. Я думаю, що і веломайстерні можуть без неї обійтись, але все рівно мені здається, що це такий додатковий хороший інструмент для веломайстерень і для тих, хто просто любить чистий ланцюг, і для нього обслуговування велосипеда – це наче хобі. Ось, до речі, мені приїхав на ремонт велосипед, якому треба відремонтувати раму карбонову, адже тут є тріщина, попав насос і зламав раму. Ось такі в нас рами зараз, що ламаються від пластикового насосу. Тож, одне з наступних відео буде про те, як відремонтувати карбон. Маю надію, що відео про ультразвукові ванни вам сподобалось. Якщо у вас є можливість, підтримуйте мого друга. Ми для нього зараз ремонтуємо машину. Посилання на банку Монобанка буде в описі до цього відео. Всім гарного настрою і пока! Україна обов'язково переможе!